Привіт, мене звати Валерія. Я дізналася, що в мене є РДУГ і РАС у 40 років. В минулому відео я трохи говорила по темі маскінгу. Маскінг – це коли людина підлаштовується під те, що інші хочуть бачити. Маскінг може вводити в оману і саму людину. Себе дуже легко загубити. Зараз я хочу до теми того, от ви зрозуміли, що у вас якась нейровідмінність є, або вам діагностували, наприклад, або це про ваших знайомих, можливо, або у вас є здогадки. І ви такі, окей, маскінг, може бути схоже. Тепер є питання, а як же ж бути собою? А як же ж без маскінгу? Переді мною, наприклад, стояло питання, окей, я тепер знаю, і куди з цим? І що з цим? Мені треба себе як людину заново вивчати. Я не знаю, яка я і хто я. Тому що я думала, що те, що підходить іншим людям, ну так скажімо, більшості людей, має, типу, якби підходити мені. Якщо воно мені не підходить, це означає, що я щось роблю невірно. Зараз я зроблю вірно і мені підійде. В цьому пройшло мої 40 років. Сумно, тому що усвідомлення, коли приходить, що на що був витрачений цей цінний час, на те, щоб себе підлаштувати, і це була ілюзія. Була ілюзія вірити, що я зможу щось вивчити, навчитися, зробити звичку якусь, так? І тоді я стану дорослою. Дорослою, чому я кажу доросла? Тому що для мене дорослі люди – це були такі люди, які знають, що робити в ситуації. Причому одразу. У них є одразу відповіді на якісь питання, які навіть прості. І вони одразу знають, що робити. Мені завжди потрібно подумати. Треба сісти, подумати, знайти відповідь на якесь питання, а потім ще і придумати, як діяти. І я думала, я зможу вивчити. Тобто я ніби як стану, тепер, якщо переводити на мову нейровідмінних, я стану нейротиповою. Я не стану нейротиповою, це ілюзія. І якщо навіть я навчуся якось певним чином себе поводити, це лише призведе до того, що я буду перевантажуватися. Так я буду робити якось, як треба, Це не буде інтуїтивно, мені треба буде дуже багато подумати, проаналізувати, стресувати, і я виснажуся. Виснаження приводить до того, що потім я не можу робити ті речі, які маю робити. Готувати їсти собі, дітям, прибирати вдома, ходити на роботу, зустрічатися з друзями, ходити гуляти. Маскінг забирає дуже, дуже багато сил. І ця звичка завжди робити так, як я думаю, від мене очікують. Це теж дуже велика робота аналізувати, а як же ж від мене очікують. Це виснажує. Коли ви перестанете <laughs> зовсім <laughs> маскуватися. Я думаю, що і нейротипові люди теж трохи маскуються, тому що ми живемо в суспільстві і ми маємо певні правила поведінки, певні ритуали. Привіт-привіт, як справи, а в тебе як справи, ну і таке інше, або там зі святами, або з днем народження. Це теж не завжди те, що ми зараз хотіли би говорити чи робити. Тому це теж певна соціальна маска. Але оцей гіпермаскінг, маскінг нейровідмінної людини, у нас і так тої енергії, скажімо, не те, що її не так багато, але вона дуже швидко витрачається. Особливо, якщо це аутистична втома, да? Аутистичне вигорання через те, що треба все аналізувати, а не просто відчувати. Через те, що в житті завжди багато несподіванок, і ми не можемо все контролювати. Багато є того, що висмоктує з нас енергію, життєві сили. Стає вибір. Тобто, якщо ви вже знаєте, так, в мене це є, і так мені, якість мого життя мене не влаштовує, в мене є труднощі, проблеми і втома, або вигорання, істерики, мелтдауни, або я завмираю і я не можу щось робити там цілими днями, наприклад. Я не можу зустрічатися з друзями чи з близькими, я не можу розмовляти з людьми, я не можу нічого робити, я не можу ходити на роботу, я не можу ходити на навчання і так далі. Я не можу робити свої плани, проєкти, бо в мене нема сил. Це може призвести до глибокої депресії, вигорання, потім депресії, і в зовсім сумних випадках з'являються думки, що жити більше не хочеться і може якось би припинити вже.
Так от, щоб так не було, ми маємо про себе піклуватися, дуже слідкувати за тим, щоб наша батарейка була більше наповненою, аніж більше пустою. Що ми можемо робити? Ми можемо зменшувати оці дірки, через які ми віддаємо наші сили. Тому я захотіла розучитися маскуватися. Якщо мені нудно, або якщо мені нервово, я буду хитатися. Я стараюся так не робити. Зазвичай з знайомими людьми я стараюся так не робити, коли я сижу десь в черзі, наприклад. А тепер я це роблю, якщо мені хочеться. Чому? Це допомагає рівновагу таку тримати, таку баланс. Це нормально для мене. Реагувати якось невпопад, недоречно. Вибачайте, я буду реагувати, як реагується, ну, без там якихось прям супер дивних речей, але, ну, просто щоб не здаватися дивною, я вже так не роблю. Більш того, я такий, можна сказати, експеримент <laughs> проводжу. Я от пішла в нову групу на тайчі і зразу сказала, що в мене є рдуг, що я нейровідмінна. От. Ну, не те, що привіт, я Валерія, я нейровідмінна. Ні, це було не так. <laughs> Це було просто в розмові. От. І щоб не знаю, це мені простіше так, що людина, можливо, не буде очікувати від мене, або буде розуміти, чому я роблю якісь вибори, які вона би не зробила. От. І мені не доведеться якось пояснювати, або уникати, або брехати, що там, не знаю, я теж так роблю, як ви, да. А я так не роблю. Да? Ну, отакі речі. Це нормально, якщо ви вигрібаєте, наприклад, теоретично, останні гроші з кишені, щоб поїхати на таксі, куди вам треба, на роботу чи там на зустріч. Тому що ви не можете собі уявити, що зараз ви сядете в автобус і будете шкірою відчувати присутність інших людей, і вам це так дискомфортно, що краще ви віддасте останні гроші, Будете 2 дні голодні, поки у вас там, не знаю, не зайдуть наступний транш, зарплата наступна. І ви будете виглядати, можливо, для людини нейротипової дивно. Ми робимо інші вибори. Ми, ну, там, нейротипова людина просто може, не те, що може терпіти це життя таким, яким воно є, можливо, їй і терпіти, можливо, не доводиться. Я дізналася, що людей, я так розумію, багатьох, вони не помічають звуки ескалатора. І для мене це було unreal, тому що я не можу не помітити звук ескалатора. Він мені як пилка бензопила біля вуха, розумієте? Я не можу не помітити. Я стараюся якомога швидше уникнути, зникнути з зони цього звуку, де він діє. І я не могла собі уявити, що для когось це інакше. Я не могла уявити, що хтось його не помічає. Людині не те, що терпіти не треба цей звук, її мозок її так береже. Їй не треба витрачати сили, енергії на те, щоб це перетерпіти. Тому я намагаюся не йти в метро, я намагаюся не з'являтися там, де є ескалатори. Торгові центри – це для мене капець, це жах. Ага. Ну і це лише один приклад, їх багато. От, тому, якщо ви бачите, що у вас є нейровідмінність або що у вас підвищена чутливість, подбайте про себе, захистіть себе, візьміть собі навушнички, або візьміть собі, заведіть, оце спеціально дістала, отаку штуку, наприклад, це у вушка отакий захист. Так? Ну, в мене такий, вони є різні. Складається з двох частин. Ось, бачите? І от можна без, можна з. Я завжди з цією гумкою використовую, тому що так більше, звичайно, захист від звуків. Ну, не повністю, не ідеально. От, бачите? Не ідеально, але краще, ніж взагалі себе не захищати.
Або навушники з музикою. Ну, це якщо вам про звуки, наприклад. Да? Слухайте себе, що вас турбує, дратує, що вам доводиться терпіти. Ось. Да? Оце було, ну, це правильне, я думаю, підібране слово зараз, чи фраза, що вам доводиться терпіти, слухайте себе, прислухайтеся, що ви терпите. Якщо ви терпите звуки, подумайте про захист. Якщо ви терпите доторки, також подумайте про захист. Ходіть в рукавичках, якщо вам так зручніше. Одяг так само, якщо вам не подобаються етикетки, значить їх зразу зрізати. Ну, це простіше. Для дівчат чи для жінок буде складніше з бюстгальтерами, да? Бо це теж проблема. <laughs> Це жах. Або взагалі просто не вдягати. Пам'ятайте, що ви в себе є одні, і інші люди не зрозуміють, як це воно для вас і наскільки це вам потрібно. Наскільки вам потрібно максимально ваші життєві ресурси, та, скажімо, розтягнути на один день, на сьогодні. Те, що на сьогодні вам було дано, щоб ви це розтягнули, чи на тиждень було дано, щоб ви це мали. Коли ви будете це помічати, можна заводити собі щоденничок. Щоденник, не знаю, аутистичний щоденник, наприклад. Аутистичний чи аутичний? Аутистичний. Пишете дату, те, що ви помітили сьогодні, або там рдужний щоденник, да, або там ТТ, або підвищена чутливість і так далі. Да? Як ви назвете, це ж <laughs> ваша справа. І ви пишете, наприклад, сьогодні відчула напругу чи відчув напругу, мені довелося терпіти те, те і те. Мені довелося терпіти яскраве світло, наприклад, в метро чи в супермаркеті. Мені довелося терпіти гул машин. Мені довелося терпіти незручний одяг чи там клійонку таку, знаєте, там на столах, наприклад, там, чи ще щось. Зводьте це до мінімуму, ну, там, або там, не знаю, голос якоїсь людини, або ще щось. І таким чином ви зможете, по-перше, з собою краще познайомитись, а ще ви можете питати у своїх знайомих, як у них. Чи їх так само, вони реагують так само на якийсь там звук, доторк, смак, тактильне відчуття, там, що завгодно, музику.
Чи в них так, ну, по-іншому. Ну, це щоб просто себе вивчити, типу, хто я, а хто люди, я не знаю, які там у вас будуть знайомі, чи вони нейровідмінні, чи ні. Але якщо ви так, ну, кількох людей попитаєте, то у вас буде якась така вибірка більш-менш. Ну, звичайно, чим більше ви попитаєте, тим більше ця вибірка. Хоча зазвичай ми обираємо в друзі і знайомі для людей, для спілкування схожих на нас людей, тому може бути і зовсім не дивина, якщо всі у вас будуть нейровідмінні. Але нейровідмінні <laughs> теж різні. І от ви можете подивитися, чи у всіх так, як у вас, чи по-іншому. Там, наприклад, мої там дві подруги в Києві, вони вирішили погуляти, і мене теж, типу, кличуть гуляти. Ну, для мене вже було таке, а, вони вдвох. Хоча обидві мої подруги по одному краще <laughs> спілкуватися. Але окей, ладно, я вийшла, я винесла себе на вулицю з ними гуляти. І, о жах, вони йдуть на фонтани. Там тих фонтанів, я не знаю, штук 10. По-перше, це хороша погода, там сидить купа людей, і я така, о боже, жах, дівчата, йдемо отак от. Підемо якимись такими маленькими, тихенькими вуличками. Вони такі, ні-ні-ні, давай на фонтани. Я була впевнена, що ми з ними або однакові, або дуже схожі. І в той момент я зрозуміла, вони не обирають тихішу вулицю, а я да. Їм фонтани не заважають. Звук фонтанів їм не заважає, а мені заважає. І це було кілька років назад, і це було перше таке, типу, перший дзвіночок, що я щось запідозрила, що щось тут не так. Я більш чутлива, їх це не чіпає, їм це не шкодить, а мені шкодить. От, і ви також вивчайте себе, прислухайтесь до себе, латайте дірки. Ті місця, де ви віддаєте енергію, не варто її віддавати. Життєві сили нам дані, ну, дані на життя, на наше життя, а не на те, щоб підлаштовуватися. На цьому сьогодні все. На все добре. Сподіваюся, вам сподобалось і було корисно. До наступної зустрічі!